Всім привіт, друзі! Ви на каналі Anton_minecraft. І знову ми зустрілися на цьому каналі. І ось сьогодні, як бачите, вже новий рік. І сьогодні я вирішив записати для вас таке новорічне відео. Так що з Новим роком вас, друзі! З наступаючим! І так. Ви поки можете поставити вподобайку та підписатися на цей канал. На цьому каналі вже 60 підписників. Дуже дякую вам. Йдемо до вищої цілі в 1000 підписників. Так що вдалого перегляду цього відео. Зараз. Ви поки що поставте вподобайку та підпишіться на канал. Жмакніть колокольчик, щоб не пропустити нове відео. І напишіть гарний коментар, щоб більше вам попадалося це відео. Ну, для всіх підписників. Так, ми продовжуємо. Щось дуже холодно якось. Ви не чуєте цього запаху холодного? Ні, ось тут тепло, так, біля мого сидіння, а ось тут якось. Ні, ну, по факту тут та холодно, ми ж на вулиці. Так, скільки у нас там градусів? Мінус 2 градуси. <gasps> Друзі, лід проліз через. Я не знаю, як він проліз. Так, скільки градусів? Мінус 0,5 градуса, майже мінус 1 градус. Йо-майо, йо-майо, друзі! Що це таке? Що це таке? У мене тут потоп. Срочно, нам треба щось робити. Блін, де блоки? Срочно, срочно, треба щось робити, а в мене блоків нема. Це капець. Блін, що зробити? Так, срочно, о, придумав. Треба щось хоч зробити, попитатися, тому що в мене тут потоп і дуже холодно. Замерзаю аж. Капець. Давай, давай, вбирайся, вода. Фух, це капець. Так, коротше, я пішов жалуватися меру. Це неможливо. У мене до сих пор мінус 0,5 градусів. Що це таке? Мені це таке не потрібно зовсім. Мешканці, ви вже підготовились?
Так, Антон, ми вже чекаємо тебе.
О, дуже добре, ялинку нарядили, ну молодці. Так. О, а в нас вже тут черга стоїть, я бачу. Тому що щось вообще засипало снігом, капець як.
Так, дайте пройти. Я без очереді. Мер, що це таке?
Що таке, Антон?
У нас з мешканцями протекла криша. Крига пролізла в кришу, і тепер у нас по мінус 0,5 градусів в кожному будинку, а може, в когось ще холодніше.
Так, у мене теж.
І мене.
І мене. Давайте щось робити.
Мер, поможіть нам, будь ласка.
Так, поможіть.
Так, мер, якщо ти не розберешся з цим ділом, я займусь це сам. Або викличу поліцію. Ну тому що що це таке?
Ні, ну, по-перше, я не винуват, Anton.
Так, ти не виноват, але можеш нам виплатити моральну компенсацію? Хоча б 10 смарагдів.
Так, беріть, але у мене зараз дуже багато справ перед новорічним святом. Так що, будь ласка, візьми мешканців і йдіть починіть криші. Будь ласка.
Ну добре, так уж быть. Тому що, ну, сьогодні свята, так що я це зроблю.
Дякую, Антон.
Будь ласка, мешканці. Я пішов.
Давай, удачі.
Удачі.
Давайте і вам удачі. А я пішов. Так, по-перше, у нас тут грядки вже капець як заросли. Йо-моє, льдом все покрилось. Поки в телефоні сидів і вже все заморозилося в мене. Ого. Чому таке? Ого. А ось так. О, у мене тут і коври пропали. Ну дякую. З новорічними святами вас, друзі. Це називається ось так. Так, ладно. Давайте беремо мотику і йдемо, як завжди, на городи. Вибачте, що дуже давно не знімав в нашому селі відео. Ну, тому що і 3 місяці не знімав відео, тому що в мене дуже багато справ перед новорічними святами в реальному житті були. Ні, реально. Ой-ой-ой. Що з грядками, це капець. Ну, щось підлагою навіть. Це, напевно, за льоду. Не знаю навіть. А хоча як воно буде рости без води? Так, ладно. Зараз все зробимо. Так, по-перше, уберемо ось цей лід. Це по-перше. Да, у мене щось підлагою. Так. Так. Ну, по-перше, треба вбрати лід. І сніг цей. Хоча в реальному житті мене снігу нема, а в Майнкрафті є. Щось це непонятно, так, друзі? Ставте лайк, якщо у вас теж немає снігу вдома. Як в мене ось.
Так, готово. Але тепер потрібно води залити. Я з цими лагами щось зроблю потім після відео. Так що пишіть в коментарях, що можна зробити. То я щось сам не розумію, що случилось таке. Як бачите, в мене тут все обросло з бурульками. І вже ліхтарики я повісив. Так, ну давайте вже. Я ж надіюсь, а, в мене води нема, ну дякую. Так, може, тут десь вода в мене є. А, в мене в потайній скрині є. Так. Блін. О, є, фух. Ну, це тільки на одну грядку вистачить. Ладно. Ну, хоч на одну грядку. О, я думав, що виросла вже грядка в мене за секунду. Так, беремо, беремо. Так, нашу картопельку. І вспахуємо нашу землю. То щось занедбана якась. Вона у нас виходить. Так, так, так. Так, так, так. Я коли зроблю огороди, повернуся до вас. Фух, друзі. Я перекопав всі грядки, але тут не вийшло з огородом, тому що води ніде немає, просто все пересохло. Просто ніде води немає. У нас навіть отут вже замерзло все. Так, може, тут буде. На складі вода. Тому що я не розумію, взагалі води ніде нема. Ну от навіть тут чомусь немає. Просто ніде води нема. Я щось не розумію, що случилось таке, що води просто ніде нема. Але я зібрав наш урожай. О, записка! Зимовими святами вас, друзі! Так, друзі, зимовими святами вас, друзі. Це дуже прикольно, але <laughs> нам ще вбиратись. А потім ще святкувати. Дуже круто, що сказати. Так, ладно. Давайте візьмемо нашу драбину. Піднімемося, подивимося, що у нас там зверху. Ну, на криші нашій. Тому що я щось не зрозумів чомусь так. Чому так вийшло? Ну, що вода пішла. А, я ще тут забув брати. Так, і тут забув. У мене одне запитання, а де древесина, яка тут повинна бути? Я щось не розумію. Так, ладно. Так, камера знімає, знімає. Так, беремо драбину. І бігом, бігом вбирати цей сніг. Блін.
Давайте. Та що ж таке, ну? Я не можу пролізти просто. Так, може, ось так залізу якось. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це капець. Скільки тут снігу. Це просто. Оце вам і Last Christmas називається. Так, ну давайте обережно. Так. Скільки там у нас цього льоду, блін. Ого! Ё-моё. Як я його швидко вбрав. Швидко вбрав. Так. Мені на одну мить показалось, що я в креативі. Давайте обережно. Фух. А тепер. Угу. У мене боків нема. Ладно, з діркою поживу. <laughs> Ні, ну потім я після відео ці проблеми вирішу, ну, тому що, ну як я її вирішу зараз. Так, може, ще тут. Так, у мене зараз дуже мало часу, так що спускаємося. Я трохи собі тут поламав, але нічого. Потім все полагоджу. Все, полагодив. Так. Так, а ну. О, вже ніч. Зараз. А може. А, не, не ніч. Странно. Ладно. Так, там уже майже все висохло, але я з цим не можу нічого поробити. Так, давайте вже ці бурульки повбираємо. І потім вже поліземо в друге місце. Так. Ну, тут теж вберемо. Так. Ну, я думаю, все. Блін, це що, це сюди. Ще сюди лізти, блін. Я вже заговорююся, я вже замерз, блін. Замерз, блін. Капець. Ой-ой-ой-ой-ой. Це капець. Скільки тут вбирати потрібно ще. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це просто капець. Скільки тут льоду. Дід Мороз там напихав. Так. Так, камера знімає. Знімає, тому що в мене там мало місця. На камері я завжди дивлюсь. Ну, именно в самій програмі.
Тут, блін. Кстати, да. Скоро вже сніг, я так і зрозумів, росте, тому що, ну, щось тепліє. Вчора було мінус 5, а вже сьогодні мінус 2. Угу. В чомусь це добре, в чомусь новогоднього настрою нема. Так, обережно спускаємось. Напевно, вже будемо. Та блін, я скольжу по цьому льду, блін. Капець, як тут слизько. Так. Ну я думаю, що можна вже празднувати. Я більшість ну, нашого льоду вбрав, мешканці там нехай своє розгрібають, тому що в мене зараз часу нема. Я хочу з вами просто відпразднувати цей новий рік. Так, обережно. Та як капець, як я скольжу. Фух. І так, мешканці. Дорогі мешканці, дякую, що ви підтримували мене цілий рік. Цілий рік. Всі годи, які ми з вами вже живемо на цій землі, в цьому селі мешканців номер 15. І я вас хочу з підписниками дуже сильно і міцно підняти і обійняти вас. І привітати вас з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою і всього самого найкращого, чого ви хотіли в цей день. І це все для вас, дорогі підписники. Якщо вам подобається дивитись мій канал, то, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, жмякніть на колокольчик, щоб не пропустити нове відео, і відправте своїм друзям, щоб більше підписувалось на мене підписників. Ну що ж, мешканці, з Новим роком вас!
З Новим роком!
З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!
З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!
Ура! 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 Давайте чайочку поп'ємо разом. Давайте, ура!
Ура!
Давайте цокаємось, цокаємось. Так, і давайте зараз курочки покушаємо. Так. Треба буде розібратися з цими лагами, тому що щось вообще капець як лага. Так, у нас там камера ще хоч знімає. Мешканець, вибач, вибач.
Та нічого, нічого.
Вибач, будь ласка, реально. Ну що ж, мешканці, з Новим роком! З Новим роком!
З Новим роком!
Ура!
Ура, нарешті ми будемо святкувати цей новий рік. І друзі, дуже дякую вам за 60 підписників та дуже багато переглядів за цей рік. Хоч я і мало випускав відео, але яких відео? Дуже прекрасних відео для наших дорогих підписників. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це прикольне відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну що ж, друзі, всім удачі, всім спасибі, всім пока. До наступного відео. З Новим роком вас!